Негода, котра минулими вихідними накрила Миколаївщину, спричинила масштабний транспортний колапс. Автомобілі опинялися в сніговій пастці на трасах державного значення. Як повідомляє речниця Де Ес Ен Ес в області Ілляна Пацюк, найбільше від снігових заметів постраждали Вознесенський та Первомайський райони.
Надавали допомогу на автошляхах в переважній більшості, залучали і важку техніку, це був шнекоротор у Первомайському районі, також це був богун, снігоболотоход, тому що в деяких саме місцях перемети сягали два-три метри висотою.
При потраплянні у снігову хуртовину основною небезпекою для людини є переохолодження, зазначає викладач до медичної підготовки навчального пункту Де Ес Ен Ес Ігор Розкладай. В таких ситуаціях перш за все необхідно унеможливити дію низьких температур на організм потерпілого.
Треба зняти мокрий одяг, якщо він такий є, так, передягнути в сухий одяг. По-друге, кінцівки обкладаються теплою шерстяною хустиною, може бути, або ковдра. І також можна використовувати, обов'язково треба давати людині випити чай, каву, тобто, щоб вона загально могла зігрітися.
Окремою небезпекою лишається велика кількість пожеж в житлових приміщеннях. В зимову пору багато громадян користуються електроприладами для обігріву. Їхня несправність може призвести до короткого замикання. Також багато займань відбуваються через куріння в будинку.
Ми бачимо, що сезонні пожежі, ми їх так можемо навіть назвати, тому що влітку це у нас як відкриті території екосистеми, а взимку це житло. Якщо говорити саме за зараз, це жовтень, листопад, то у жовтні у нас зареєстровано в житлі п'ятдесят три пожежі, загинуло двоє людей, і найбільша кількість з них – це паління, паління у ліжку, а також коротке замкнення електромережі.
Найбільшу небезпеку при займанні становить навіть не сам вогонь, а отруєння чадним газом, котрий може заповнити приміщення раніше за полум'я. Тому дуже важливо знати ознаки витоку газу, оскільки він не має ні запаху, ні кольору.
Людина, якщо знаходиться при свідомості, вона може відчути, які навіть признаки, за якими можна відчути, що <clears throat> йде витік чадного газу, тобто головний біль, задиха, біль в скронях, сухий кашель. Якщо є можливість вийти на свіже повітря, якщо рядом знаходяться люди, там родичі чи там близькі люди, щоб вони допомогли людям вийти з даного приміщення.
В Де Ес Ен Ес закликали миколаївців бути максимально обережними, не виїжджати за місто у випадку погіршення погодних умов, перевіряти справність домашніх електроприладів та в жодному разі не курити в ліжку. Прості правила безпеки можуть зберегти життя та здоров'я. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.